Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Відсутність основ. Матфія двадцять два, двадцять дев'ять. Помиляєтесь ви, не знавши Писання, ні Божої сили. Десятиліттями компанія «Макдоналдс» тримала лідерство у сфері фастфуду завдяки своєму бургеру чверть фунта. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках конкуруюча мережа вигадала ідею скинути з трону компанію із золотими арками. ей енд дабл ю запропонувала бургер під назвою «Третина фунта», більший за бургер «Макдональдс», втім продавала його за тією ж ціною. Крім того, бургер ей енд дабл ю переміг у численних дегустаціях. Однак ця ідея провалилася. Ніхто його не купував. Дослідження показало, що споживачі неправильно зрозуміли математику і думали, що третина фунта менша за чверть фунта. Грандіозна ідея провалилася. Люди не зрозуміли основ. Ісус попереджав про те, наскільки легко забути основи. Релігійні лідери, намагаючись заманити його в пастку і дискредитувати, висунули дивний гіпотетичний сценарій про жінку, яка сім разів овдовіла. Ісус у відповідь сказав, що проблема полягає в тому, що релігійні лідери не знали Писання ні Божої сили. Святе Письмо не призначене відповідати на логічні чи філософські загадки. Навпаки, його основна мета – привести нас до пізнання і любові Ісуса та до вічного життя в ньому. Це ті основи, розуміння яких не вистачало лідерам. Ми теж часто пропускаємо основи. Головна мета Біблії – це наша зустріч з живим Ісусом, і було б дуже боляче пропустити її. Чи не пропускаєте ви основи Писання? Як повернутися до основ, до Ісуса? Помолимось. Дорогий Боже, іноді я гублюся навіть серед хороших речей. Будь ласка, допоможи мені. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».